Від миру в Україні, а отже і від нашої української перемоги, ну, тому що надійне збереження української державності – це наразі і є перемога, нас відділяє, за моїми розрахунками, близько 3 місяців. Саме 3 місяці експерти називають строком, необхідним при умові мобілізації всіх наявних в Україні потужностей для будівництва міцних, багатоешелонованих укріплень вздовж всієї лінії фронту з бетонними бліндажами, з колючим дротом, з протитанковими загородженнями, з реально непрохідними мінними полями. Щось подібне ми вже будували в 14-15 роках. Це було на Донбасі, коли війна тільки розпочалася. З тих пір ніде, ні разу ця лінія не була прорвана. Хіба що продавлена там на 5-10 кілометрів вглуб, але прорвана вона не була. Укріплення доказали свою надійність. Тож побудова такої собі української лінії Маннергейма, можливо, в народі її назовуть лінією Залужного, від Чорного моря до кордону з Білоруссю і далі до кордону з Польщею, друга черга, це і є найкраща гарантія виживання українського народу, виживання української держави, виживання української нації і культури. Лінія Залужного, звичайно, має бути доповнена активно працюючими військовими заводами в центральній і особливо в західній частині України, менш досяжної для обстрілів, потужною системою ПВО, безпековими договорами із нашими союзниками, не лише Великобританією, а й США в першу чергу. І з Великобританією там є ще що розвивати. Але сама по собі ця лінія укріплень – це альфа і омега, тому що це не дає ворогові йти вперед. Побудувавши надійні укріплення, ми автоматично отримуємо зовсім іншу, принципово кращу ситуацію у всіх суміжних сферах. По-перше, це призведе до позитивного розв'язання проблеми мобілізації. Тому що бетоновані, закриті від атак безпілотників згори доти та комунікації між ними призведуть до різкого, як мінімум в рази, зменшення кількості вбитих та поранених наших бійців. Тобто смерть і каліцтва значно рідше приходитимуть до наших рідних українських хат.
Відтак, охочих служити в армію йти стане значно більше. Ну, бо мало ж хто готовий йти служити на вірну загибель. Навіть якщо тобі добре платять і поруч з тобою стоятиме і так само вмиратиме ненависний депутат чи якийсь корупціонер. А коли втрати в рази менше, то, з іншого боку, і потреби в людях будуть також в рази меншими. До того ж, військові спеціалісти кажуть, що тримати добре обладнану, забетоновану та заміновану лінію оборони треба для цього значно менше війська, в рази менше війська, ніж якщо тримати оборону з викопаних окопів. Тобто ніякого нового закону про мобілізацію навіть і не треба буде. Більш того, значну частину тих, хто зараз на передку, можна буде відпустити у відпустку, а то й зовсім звільнити в запас. Тому що один боєць в бетонованому доту – це, вважай, два чи три бійці в земляному окопі. Тому що в земляному окопі одного із тих двох-трьох завтра вб'є якийсь ланцет згори. А в бетонованому доті не вб'є однозначно. По-друге, у наших партнерів збільшиться упевненість в тому, що українська держава встоїть, а відповідно готових підписати з нами безпековий договір буде значно більше, ніж зараз. Якщо через кілька місяців стане очевидно, що наша лінія оборони справді не проривна, то можна буде починати розмову з партнерами від поляків до британців і самих американців про розміщення в Україні їхніх військових контингентів. Не на фронті, звичайно, але в глибині країни. Однак це стало б наступним гігантським кроком для зупинення війни, розміщення особового складу наших союзників, військ наших союзників на території України. По-третє, це найголовніше, упершись у явно нездоланну для нього лінію оборони, ворог з вірогідністю 99,99% через кілька тижнів чи там місяць припинить штурмові дії. Ну, тому що немає сенсу штурмувати, якщо ти бачиш, що ти не прорвеш, напевно, що. А навіщо ж штурмувати, якщо ти бачиш, що твій штурм приведе тільки до втрати, якщо попереду нездоланна стіна? Ну, звичайно, що штурмувати припинять. Звичайно, що будуть обстрілювати, але це небо і земля. Отже, ми маємо це зробити, збудувати цю лінію оборони. Збудувавши її, війна автоматично стає вялотекучою. Тобто ми будемо втрачати не сотню, другу, третю людей на день. Ну, не знаємо, скільки ми втрачаємо, але десь кажуть стільки. А будемо втрачати, не знаю, десяток другий, а може, як стигнуть атаки, то взагалі лічені одиниці щодня. Це неймовірно покращить нашу ситуацію, зробить нас впевненими у завтрашньому дні. І ось тоді, коли противник вже знатиме, що він точно нас захопити не може, і знатиме, що ми це знаємо, що він не може, от тоді можна буде починати якісь переговори про припинення вогню. Тому що в цих умовах він не зможе нам диктувати, відмовитися від НАТО, відмовитися від армії, відмовитися від мови. Ну, ми не відмовимося. Раз не відмовимося, ну, хочете, продовжуйте атаки, хочете, не продовжуйте. Продовжуйте, вам же гірше. А поки він має надію прорвати, звичайно, що будь-які домовленості це вилами по воді писано. Він сьогодні підписав, завтра пішов в атаку. І от коли ми матимемо оцю надійну лінію оборони, гарантовано, яка стримує противника, от тоді ми можемо приступати до серйозної підготовки до звільнення наших 20% окупованих територій, а не ні днем раніше.
Привет еще раз, ребят. Да, страницу заблокировали, блин, там подписчики ушли, ну, короче. Суть не в этом. Я не стремился там к количеству подписчиков, к вашим лайкам. Все, что вы находили на моих каналах и сейчас можете найти, это выезд с Украины. А все, что вам нужно для того, чтобы вы могли выехать с Украины, это перейти по ссылке в шапке профиля или в комментах я оставляю ссылку, блин. Переходите в группу, там общаетесь, находите всю информацию. 5 дней это максимум, блин, и вы уехали. И печати вы получаете, полями вы там не бегаете, реками не плаваете. Короче, все по-людски, все довольно-таки прозрачно. Предоплаты у нас нет, расчет на той стороне, блин. Печати вы получаете. Сами мы не вывозим, я уже говорил об этом тысячу раз, блин. Это для тех, кто там комменты свои пишет, немного такие подзадроченные, блин. Потому что у самих не получается, так они то. Я не летаю, никто летать не будет, блин. Короче, захотите уехать, сели и уехали. Я за 8 месяцев, сколько я в Германии, когда принял решение уехать, да, я уехал через Крым, через Запорожье, блин. Но сейчас пока эта лавочка там прикрыта, блин. Но есть надежные выходы, блин, где вам не нужно давать по предоплате там 7-8 тысяч за шлях, за белые билеты, блин. Вы можете спокойно покинуть Украину, блин. Есть желание, перешли, написали и уехали.
Поэтому давайте, блин. У всех все получится, ребят. На позитивчике. Привет, ребята. Хотите выехать с Украины? Переходите по ссылке в шапке профиля или смотрите, я в комментах оставляю еще ссылку. Переходите в группу, там уже в группе около 5000 человек, блин. Общаетесь, получаете информацию, пишите админу в личку, там вы знаете стоимость и полностью весь маршрут и как все происходит. По сути, 3-5 дней, и вы уехали. Печать у вас будет, полями вы не бегаете, сами мы не вывозим, я уже говорил об этом много раз, блин. Но вы там найдете всю информацию. Поэтому, если созрели, есть желание, блин, перешли, написали и ушли. Группа по существу. Не понравилось, вышли назад, да и все. Давайте, всем удачи, у всех все получится.
А ви знали міфи, про які вам розповідають працівники ТЦК та поліції? Міф перший: нас не можна знімати. Міф другий: надайте військово-облікові документи на вулиці для встановлення вашої особи. Міф третій, що можна зупинити людину на вулиці тільки по причині воєнного стану. Міф четвертий, що можна зупиняти транспортний засіб на блокпосту по причині запровадження воєнного стану. Міф п'ятий, що працівники ТЦК можуть затримувати та доставляти особу до ТЦК та СП. Щоб точно знати про свої права, рекомендую вам придбати практикум «Як захистити себе від силової мобілізації». За подробицями пишіть мені в Директ. Вартість цього практикуму всього 579 гривень, а користі на мільйон.
Над ним потрібно попрацювати однозначно, там є над чим попрацювати, але загалом так, 500 тисяч чоловік потрібно мобілізовувати, потрібно мобілізовувати і більше, тому що потрібно замінювати тих, хто там вже знаходиться 20 більше місяців, плюс потрібно підготовлювати якісь резерви, плюс потрібно намагатися все ж таки відбити території, тому що, давайте будемо відвертими, росіян в декілька разів більше. Відповідно, єдиний варіант, як нам тримати цю оборону, це збільшувати кількість військовослужбовців в лавах Сил оборони України. Це важливо. І друге, мене кумарять оці кончені юристи, там типа, ой, цей закон порушує права людини. Ідіть в сраку зі вашими правами людини. Коли прийдуть сюди росіяни, вони не будуть думати про ваші права. Вони вас мобілізують, дадуть вам бутилку, на яку вам прийдеться сідати раз в тиждень, і пошлють вас на Польщу, грубо кажучи. Тому якщо ви не хочете бути в Росії, якій реально всім байдуже на ваші права, то йдіть мобілізовуйтесь і бороніть свій край.
Присилають людей, які при будь-якому звукові, який відбувається, присідають, падають і ховаються. Замість того, щоб спостерігати.
Це хороші якості для цивільних, але не для військових.
Да, це для цивільних, це можливо, це підходить.
Демобілізація військовослужбовців-контрактників. Верховною Радою України зареєстрований законопроект 10358, відповідно до якого військовослужбовці-контрактники, строк служби за контрактом яких закінчився, Та які прослужили не менше 18 місяців, отримають право на звільнення з військової служби. Демобілізація таких контрактників має відбуватися не пізніше 3 місяців з дня подання рапорту на звільнення.
В такій ситуації існує реальна можливість отримати мобілізаційне розпорядження в надії забронювати своїх працівників. Зокрема, найбільш частим таким питанням стає на консультації, що робити, коли перед тим, як подати списки на погодження до Генштабу, до Мінекономіки про бронювання, зокрема, висувається вимога щодо актуалізації свого ВОС або загалом уточнення військово-облікових даних. Ми повинні розуміти, що поки у нас немає витягу з наказу про бронювання від Мінекономіки, ви не вважаєтесь таким, який заброньований. А відтак будь-які походи до ТЦК, якщо ви прийдете на актуалізацію даних, пройти ВЛК буде необхідним пунктом. Пройдете ВЛК, визнають вас придатним. Звичайно, що підстав вважати вас заброньованим на той день і час немає. А відтак, якщо ви будете придатними, є висока ймовірність бути мобілізованим.
Мобілізація поліцейських. На днях Залужний створив петицію на сайті президента щодо мобілізації поліцейських. За його словами, це допоможе зберегти більше 200 тисяч цивільного населення і відправити підготовлених людей на фронт. Але на даний момент не вистачає голосів. Він закликає кожного українця підписатися під петицією. Для цього варто перейти за посиланням в профілі і натиснути «Подати запит».
У сфері дотримання правил військового обліку існує адміністративна відповідальність, стаття 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, та кримінальна відповідальність, стаття 337 Кримінального кодексу України. За чинним на сьогодні правилами військовозобов'язані повинні перебувати на військовому обліку, прибувати за викликом до ТЦК. Після прибуття до нового місця проживання в 7-денний термін стати на військовий облік, повідомляти ТЦК про зміну персональних даних, надавати ТЦК документи, що підтверджують право на відсрочку під час мобілізації, проходити медичний огляд. Отже, якщо котре із перерахованих правил буде порушено військовозобов'язаним, він може бути притягнутий до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Кримінальна відповідальність за статтею 337 Кримінального кодексу України настає, коли мова йде вже не просто про порушення загальних правил військового обліку, а саме про ухилення військовозобов'язаного від військового обліку. При цьому обов'язковою ознакою складу такого кримінального правопорушення є отримання військовозобов'язаним попередження про настання такої відповідальності від керівника ТЦК. Отримання такого попередження повинно бути засвідчено підписом військовозобов'язаного. Для отримання додаткових роз'яснень даного приводу або для іншої правової допомоги звертайтесь, контакти для зв'язку зазначені на відео.
А тепер про антивоєнні настрої. Через успіхи
СВО, усе більше громадян висловлюється проти війни. Особливо дружини мобілізованих, адже обіцяної Путіном демобілізації не відбувається. Дружини військових із руху «Путь домой» на зустрічі із кандидатом у президенти Борисом Надєждіним не стримувалися у своїх висловлюваннях і наговорили на статтю по дискредитації армії.
У нас, извините, какая-то военная тайна. Военная тайна делается у нас из всего. А дискредитацию армии можно получить, я уже, кажется, наговорила.
Вы выходили с пикетами, это же опасно, мужья понимают всю опасность.
Наши мужья понимают, что если с нами что-то случится, они там не останутся. Поэтому к нам никто и не подошел. А нет, точнее подошли, ну как бы сразу такие: а, ну вы жены мобилизованных, как бы, ну.
Нет, нам с тобой никто не подходил.
К нам с Марией никто не подошел в Министерство обороны.
У різних куточках Росії відбувалися одиночні пікети, деяких учасниць було затримано. Нагадаю, вибори у Росії мають відбутися 15-17 березня цього року. Опозиційні кандидати у свою предвиборчу програму включають пункти про припинення війни, реабілітацію політичних в'язнів, повну демократизацію Росії. Справжніх політиків, що є альтернативою Путіну, насправді мало. Усі інші технічні провладні кандидати. Вище згаданий Борис Надєждін від партії «Гражданська ініціатива» заявляє: «Когда я стану президентом, первым делом предложу перемирие». ЦВК Росії допустило його до збору підписів, яких потрібно набрати 300 тисяч для того, щоб бути зареєстрованим кандидатом. Збір підписів триває.
Путин совершил фатальную ошибку, начав специальную военную операцию. Эта ошибка будет очень долго влиять не только на судьбы всех людей, которые здесь находятся, и на судьбы всего мира. Ни одна из заявленных целей специальной военной операции не выполнена. И очевидно, что не может быть вообще выполнена без огромного ущерба для экономики страны и, что самое ужасное, невосполнимых потерь для демографии.
Інший кандидат, точніше кандидатка Катерина Дунцова. Вона найбільш популярна серед опозиційних кандидатів, проте її не зареєстрували, посилаючись на погану якість зібраних підписів і інші порушення.
Зовут Екатерина Дунцова, я выдвигаю свою кандидатуру на выборы президента России в 2024 году. Я иду в президенты, чтобы принести нам долгожданный мир.
Дунцова єдина жінка у Росії, що заявила про президентські амбіції. Після відмови у реєстрації ЦВК вона повідомила, що її прихильники організовують політичну силу партію «Рассвет» і закликала збирати підписи для Бориса Надєждіна. Вважається, що вона фінансується Михайлом Ходорковським, що знаходиться поза межами Росії. Отже, голоси незадоволених політикою Путіна звучать все сильніше.
Кандидати прямо і різко виступають проти політики чинного президента, і це у той час, коли Олексій Навальний сидить у в'язниці, як і безліч інших опозиціонерів. Багатьох опозиційних політиків і журналістів вже немає серед живих. Невдоволені громадяни дозволяють собі висловлювання, які ще півроку тому були неможливі. На додачу масові протести, колапс житлово-комунального господарства, недавні прильоти у Білгороді, Ростові, невдачі з літаками, знищення 20% кораблів Чорноморського флоту, проблеми з економікою, міжнародна ізоляція. Все більше росіян відчуває на собі війну. Тому хочеться погодитися із російським воєнним злочинцем Ігорем Гіркіним, Стрілковим, який говорив приблизно таке. Якщо Росія не виграє війну швидко, то вона неминуче розпадеться і перестане існувати. Швидко вже не вийшло і не вийде. Пан Гіркін краще розуміється на російській історії, ніж ми з вами, і часто наводив аналогію із подіями у Росії початку ХХ століття, коли вона через невдачі на фронті та розпад економіки перестала існувати і втратила території. Тоді більшовики, скориставшись антивоєнними настроями суспільства, пообіцяли припинити війну. Були й інші лозунги, але вони стримали своє слово, підписавши Брестський мир 3 березня 2018 року. Таким чином визнавши поразку і вихід із війни. Щось подібне передрікав Гіркін. У зв'язку з цим давайте усі побажаємо успіхів опозиційним кандидатам у Росії і закликаємо усіх небайдужих зібрати підписи, щоб вони були зареєстровані у кандидати. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, щоб отримувати ще більше новин. Лайкніть, поширте це відео, щоб іще більше росіян дізналися правду.
Чи мають люди право на самозахист від ТЦК? Конституцією України передбачено, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Самозахист вважається виправданим, якщо людина бачить загрозу для свого життя, а не майна. Виходячи зі змісту цього права людини у застосуванні до ситуацій, які виникають з приводу діяльності ТЦК, важливо те, що ТЦК не має права без згоди особи доставляти її до ТЦК, утримувати її там тривалий час поза її волею, катувати, знущатись, принижувати, залякувати, примушувати силою проходити медичні процедури та обстеження, підписувати документи або вчиняти будь-які дії, від вчинення яких особа відмовляється. ТЦК не має права відбирати будь-які особисті речі у людини, будь то телефон, записна книжка, одяг, продукти тощо. ТЦК не має права забороняти особі спілкування з іншими особами, родичами та друзями, адвокатом, у тому числі особисте, передання речей від цих осіб та будь-які види суспільної комунікації. Якщо військовозобов'язаний порушує вимоги законодавства, то застосування будь-яких силових методів для примушення його до вчинення будь-яких дій заборонено.
Підписуйтесь, ставте лайк та задавайте питання.